Гостей із Коломиї у комбінованій, такій, скажімо, темній формі, фактично чорні труси, чорні шорти. І одразу ж таки до справи у нас відкрито рахунок на 12-й секунді. Рибаки тиждень тому зазнали поразки від Пробоя, причому такої нищівної. А тут зрівняно рахунок. На добиванні вдало зіграв четвертий номер. Орещук, вже я згадував в одній з попередніх трансляцій, 36-річний голкіпер. І зараз як виходить сам на сам і реалізує холоднокровне побачення з голкіпером Максим Вишиванюк. 6 хвилин до завершення першої половини зустрічі. То ой-ой-ой, отут вдало, вдало розіграли у нас. І все ж таки Турчанський тут переграє. Які мали можливість дивитися, переключаються на нашу трансляцію. Вітання, друзі, це матч восьмого туру. І що відбувається у нас? Хто автором гола стає? У ближній кут завдає удару. 25 секунд залишається. Береговський, Орещук через весь майданчик. Забиває м'яч у ворота команди Рибака СК. Герой в цьому епізоді Олег Орещук, 36-річний.
Фурнітура Експрес 24. Зараз Воронюк. Воронюк ще далі на Клімчука. Клімчук! Класна передача на дальню стійку. І Кривко відзначається у нас забитим м'ячем. Констатувати, що досить і досить коректно суперники грають один проти одного. Зараз атака в ураганівців. Жуков! Жуков оформлює дубль. Намагались розіграти трьохходівку реверівці. Не вийшло їм це. Франчук! І Франчук дуже швидко доводить перевагу Урагану 2 КФВ вже до трьох м'ячів. Це відверто вже так знущаючись. Зараз ураганівці поводять себе на підступах до воротарського майданчика. І все це завершується тим, що Клімчук робить рахунок у нас 0-4. Класно, і м'яч підхоплює, з лівої пробиває один раз, другий раз не пробиває. Класна зараз атака від ураганівців, яка завершується влучним. Те, що Луцак у нас з'явився замість Савоніка. Ну і навряд чи зараз момент. І вдалося таки один м'яч відквитати. Проштовхнути м'яча. І може бути швидкий випад в ураганівців. Швед. Швед, його удар. І Дмитро Швед зараз робить рахунок 1-6. П'ятою по футзальному собі м'яч підробив підошвою і зробив рахунок 6-1, але дуже і дуже швидко Романів у нас робить рахунок 6-2. Належну ігрову практику здобули всі його підопічні.
Ті підопічні, в яких, власне, амплуа саме кіпер. Удар класний від Запорожана з далекої дистанції. Мінімум моментів біля воріт обох команд. Ну, якось так складається, що саме момент матчі за участю Галії не надто видовищні, а зараз Третяк повністю спростовує те, що я говорив вам раніше, тому що вже Кузєва змінив капітан команди Євгеній Барсук. У воротах він пропускав у нас матчі старту сезону. Белонський відмінним ударом в дев'ятку. Галія здобула цей почесний трофей обласного футзалу. Красій, його потужний постріл. Триває атака Галії. Третяк дуже швидко робить у нас дубль в сьогоднішньому матчі. Горбатий на Пащака. Пащак на Демедюка. Той падає. Порушення правил тут не було. Пробиває Роман Горбатий і робить рахунок 0-4. З футзального досвіду абсолютно всього складу городенківської команди. Зараз Харук. Харук! Класно розібрався супернику. Ось два моменти за 5 секунд, напевне. Можливо, буде ще один! Андрій Ковальчук. Кіндратєва, давні партнери і по Івано-Франківському урагану, звичайно ж, в тому числі. Під час виступів в елітному футзальному дивізіоні знаходить таку можливість для удару. Кордоба і тут як тут. Дем'янчук з Івано-Франківська, Віталій Корнута, третій рефері. Зараз удар від Кушецького. 2-2 на 17-й хвилині матчу. Ой, цікаво, гра на три результати, як мінімум. Ось і зараз Роман Кордоба за 1 хвилину і 12 секунд. Буде час злітати просто таки для коломийської команди. Крамар помиляється, Дриган, його удар в порожні ворота. Ну і таки відзначається Дриган.